Ексдепутата Полтавської обласної ради від партії «Слуга народу» Олександра Смірнова засудили до п'яти років позбавлення волі. Про це повідомили у Центрі протидії корупції. Нагадаємо, четвертого червня минулого року обранця визнали винним у заволодінні ста тисячами гривень, призначених для виплати грошової допомоги на лікування. За версією прокуратури, депутат залучив свою двоюрідну сестру для того, щоб оформити виплати на неї. Апеляція Вищого антикорупційного суду залишила без змін вирок першої інстанції.
У грудні дві тисячі двадцять другого року Смірнов, у якого до кінця року залишилося двісті тисяч гривень з бюджету для надання матеріальної допомоги громадянам, нібито вирішив заволодіти частиною цих коштів. За версією прокуратури, депутат залучив свою двоюрідну сестру Тетяну для того, щоб оформити на неї виплати. При цьому вона надала підроблену виписку із медичної карти про наявність у неї захворювання. Згодом Смірнов наполягав, що його сестра мала право на такі виплати через складне матеріальне становище двох неповнолітніх дітей та чоловіка, який служить у силах оборони. На виконання вироку суду Смірнова взяли під варту в залі суду. Вирок ще може бути оскаржений до Верховного суду.